Вибори президента України відбудуться за будь-яких умов. Вже стартувала передвиборча кампанія. Завдання свідомих громадян – зробити так, аби ці вибори пройшли чесно, впевнені у комітеті виборців.
Країна змінилась, громадяни змінилися. Я думаю, той, хто буде намагатись застосувати адмінресурс для виборів, він, ну, скажімо так, втратить більше, ніж надбає.
Порогу явки на виборах нема, тому вони будуть легітимними, скільки людей не прийшло б на дільниці. Громадські організації закликають виборців йти голосувати, переконують, вибирати є з кого. Кандидатів більше 20.
Головне, щоб кандидати в гонитві за результатом просто забули про свої власні амбіції, а все-таки думали про Україну, тому що сьогодні це не просто перемога когось з цих кандидатів, а сьогодні проведення чесних виборів – це перемога всієї країни.
Виборча кампанія проходитиме у стислі строки. Громадянам варто приготуватися до великих інформаційних війн, переконують у комітеті виборців. Адже у кандидатів буде менше часу їздити країною, тому й перенесуть боротьбу на блакитні екрани.
Тут є в нас великі побоювання, що це не буде, скажімо так, кампанія конкуренції ідей, конкуренції програм, а це все-таки знову нам перетвориться на певні з'ясування обставин, і ці інформаційні війни дуже часто будуть без правил.
Виборцям радять голосувати свідомо та читати передвиборчі програми кандидатів.